Ключ до Всесвіту. У маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Андрійко. Він був цікавим і допитливим, але математика для нього здавалася найскладнішим предметом у школі. Одного разу, повертаючись додому після уроків, він сумно подумав: навіщо мені ці числа? Я ніколи не буду їх використовувати. Того вечора Андрійко заснув із цими думками, і наснився йому дивний сон. Він опинився у великому старовинному замку з численними дверима, кожна з яких була замкнена. Але на одній із них висів напис: «Математика – ключ до Всесвіту». До Андрійка підійшов мудрий старець на ім'я професор Числовик. Він мав величезний золотий ключ у формі числа, який переливався всіма кольорами веселки. «Чому ти сумуєш, Андрійку?» – запитав професор Числовик. «Математика – це не просто цифри на папері, вона – ключ до розуміння всього навколо». «Я не розумію, як мені це допоможе в житті», – відповів Андрійко. «Дозволь мені показати», – мовив професор і відчинив одні із дверей. За дверима розгорнулася картина космічного простору, де планети рухалися своїми орбітами, зірки сяяли, а ракети стартували у віддалені галактики. «Подивись», – промовив професор, – «без математики ми б не знали, як побудувати ці кораблі, не розуміли б, як рухаються зірки. Завдяки математичним розрахункам ми відкриваємо нові світи». Андрійко був вражений. Його думки почали змінюватися. Вони з професором увійшли до інших кімнат. Одна показувала місто, де архітектори будували красиві будинки за допомогою математичних обчислень. Інша – ферму, де фермери використовували цифри, щоб вирощувати урожай.
Математика допомагає у всьому, здивовано вигукнув Андрійко. Я ніколи цього не помічав. Професор Числовик посміхнувся. Тепер ти бачиш, що математика – це справжній ключ до всього, і ти можеш оволодіти ним, якщо трохи докладеш зусиль. Прокинувшись наступного ранку, Андрійко взяв до рук свій зошит із математики з новим натхненням. Він знав, що вчиться не просто цифрам, а розкриває таємниці світу.